Я рахую, що ми повинні зменшити кількісний склад народних депутатів з чотирьохсот п'ятдесяти, що у нас в Конституції, до сімдесяти. Якщо у нас будуть спеціалісти в вищій законодавчій владі, то ми будемо мати високе К П Д, буде швидко прийматися рішення і не потрібно буде, буде залучати їм помічників, радників у кількості, як зараз, більше чотирьох тисяч. А це ж те саме нагрузка на наші податки, видатки. Ми повинні мінімізувати все. Тому президент стає прем'єр-міністром, спеціаліст приходить до влади, знає всю внутрішню політику, відповідає за геополітику і відповідає за військово-оборонний комплекс, за захист територіальної цілісності та оборони нашої держави. Законотворці, всі, хто пишуть закони, виключно спеціалісти по своїм напрямкам. І далі будуємо судову гілку влади. Судова гілка влади повинна бути виключно зі штучного інтелекту.